У нас сьогодні на цих змаганнях представлено 196 спортсменів з 9 міст України. Наймолодшому учаснику змагань 6 років, а найстаршому 92.
В плавании у нас получается много долгожителей. Мне 62 будет, вот, то есть я еще такой живчик по сравнению с тем, кто 90.
Найголовніша відмінність наших змагань від інших комерційних турнірів в Україні – це те, що ми проводимо фінальні запливи на всіх, без виключення, дистанціях 50 метрів. Бо це максимально наближено до чемпіонатів світу або Олімпійських ігор.
Как правило, на соревнованиях местного значения финалов нету. Ну вот в этот раз ввели, и причем это будет изюминка этих соревнований.
От мій син приймає участь вперше в таких серйозних змаганнях. Дякую дуже велике тренеру, в якого він тренується, це Пліканець Вадім, спортивний клуб «Форма», який відкрив в нього цей талант плавання. Мій син, він виступив в 6 категоріях, і в 6 категоріях він отримав всі 6 медалей.
Я займаюся плаванням тільки рік. Це в мене другі змагання. Ну, я сьогодні взяла дистанції, які ще не плила на змаганнях, і мені було доволі так страшно. 200 метрів брас, я ще не плила його ні разу. Ну і так трошки, звісно, запорола. <laughs>
Я представляю себе особисто як тренер. На жаль, діти не змогли, ну, в силу різноманітних причин взяти участь. Але от віддуваюсь за всіх. І сьогодні брав участь у 4 запливах і пощастило зайняти призові перші місця в даних запливах.
Вже вдруге приймаємо тут змагання. Другий раз ми вже привезли більше дітей. Більше, я думаю, нагород буде. Результати краще. От. Ми задоволені. Дякуємо, Одеса.
Як завжди, Академія спорту влаштовує змагання на найвищому рівні, тому ми завжди із задоволенням приймаємо в них участь і будемо приймати участь і надалі, якщо буде така можливість.
Спасибо организаторам за великолепно организованные старты. Академия спорта в Одесской области — это, наверное, единственные, которые делают интересно, разнообразно. Вот. Спасибо большое, очень довольны все.
Ми приймаємо вже другий раз участь у даних змаганнях. Дуже велика подяка організаторам даних змагань, особливо Івану. Взагалі організація на високому рівні. Все зрозуміло, свою дистанцію чутно, дуже гарні подарунки, дуже гарні індивідуальні медалі. Так що респект хлопцям.
Я дуже щаслива, що кожна моя дитина, у мене зараз 17 дітей, кожна моя дитина поліпшила свій результат. Ось це для мене найголовніше. Я бачу посмішки.
Цікаво було себе спробувати. Я не йду зараз сюди за якимись там результатами, бо зі мною поруч плавають люди, які там з 10 років в плаванні. Тому якщо я попадаю з кимось в дистанцію такого рівня, то мені складно.
Якщо є шлях, якщо є, мабуть, якась ціль, то тоді буде і результат.
А у кожного свій шлях і своя боротьба. Це в першу чергу.
Це таке дуже цікаве питання. Це взагалі-то, напевно, залежить від самого спортсмена. Але для мене, скоріш за все, важливо не те і не друге, тому що мені важливо, як пройшла моя праця над собою та як я покажу свої результати.
Я вважаю, що треба, звичайно, брати участь і по можливості намагатися перемогти. Тяга до перемоги – це головне і для кожного спортсмена, і для нашої країни взагалом.
Безумовно, дані змагання проходять виключно завдяки воїнам, героям Збройних сил України, які боронять нашу державу. Велике їм спасибі від нашого колективу та також від всіх батьків та спортсменів.
Дуже велике спасибі нашим захисникам, завдяки яким є можливість проводити такі змагання, щоб було мирне і чисте небо, і наші учасники були спокійні і думали тільки над тим, як їм виступити, як отримати медалі, як побідити. Слава Україні!
Величезне дякую нашим Збройним силам, які дають змогу і можливість нам приймати участь в ці нелегкі часи, в таких чудових змаганнях. Будемо представляти Україну, будемо вірити в нашу перемогу, будемо вірити в щасливе майбутнє для нашої країни. Слава Україні!
Героям слава!